Привіт, я Софія Дрючина, мені дванадцять, навчаюся в восьмому класі Мажарського ліцею. У школі я не відмінниця, але вчуся добре. Люблю дізнаватися щось нове. Старанна, вихована, здібна, відповідальна, завжди допомагаю іншим. Свій вільний час я люблю проводити з друзями, люблю грати в волейбол, футбол. Залюбки катаюсь на велосипеді, захоплююсь музикою і танцями. Я людина, яка дуже легко захоплюється.
Я б назвала свій характер легким і веселим. Я усміхнена, люблю сміятись, жартувати, намагаюся ставитися до життя з гумором і позитивом. Образу довго не тримаю, тому що я не злопам'ятна.
На превеликий жаль, ми не ходимо до школи, а навчаємося онлайн. Дуже сумно і прикро, що ми проживаємо таку страшну і безжалісну війну, але все ж таки в умовах онлайн-навчання я дещо придумала і хочу запропонувати вам мою передвиборчу програму. Шановні вчителі, дорогі друзі, мої знайомі та товариші.
По-перше, проводити День учнівського самоврядування онлайн. Учні виконують обов'язки вчителів та адміністрації хоча б двічі на рік – на День вчителя та на восьме березня. По-друге, проведення ярмарок спільними зусиллями батьків, вчителів та учнів на допомогу воїнам З С У або інші благі справи. По-третє, різноманітні онлайн-конкурси «Королева осені», роль на кращого Діда Мороза і Снігуроньку, романтичні номери від класних колективів до Дня Святого Валентина. На восьме березня привітання з концертною програмою лише від чоловічої статі, від хлопців нашого ліцею. А в квітні і травні ми разом всі з вами попрацюємо на території ліцею, зробимо трояндову алею, насадимо троянд і різних інших квітів, дерев, кущів, щоб, прийшовши на останній дзвінок, ми могли насолодитися красотою нашого шкільного саду. Для молодших школярів влаштуємо сюрприз від Святого Миколая, проводитимо веселі руханки та цікаві пізнавальні ігри та конкурси для маленьких місіс та містерів. Звичайно ж, якщо у нас все-таки з'явиться можливість ходити до школи, то ми обов'язково будемо проводити дискотеки, вечір караоке, літературні вечори, квести та тематичні тижні. Дякую за увагу, всім успіхів та мирного неба!